Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Оксана і я розкажу прогноз погоди на 28 жовтня. У Тернополі 28 жовтня протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень 10 градусів тепла, а вночі плюс 5. На Тернопільщині 28 жовтня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. Температура повітря вдень плюс 11 градусів, а вночі 3 градуси з позначкою плюс. Передаємо нашій бабці вітання і гарного їй дня і настрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.